Мені нема коли впадати в депресію. Незважаючи на те, що пересуваюсь на кріслі колісному, я сама себе забезпечую, живу сама і з усім справляюсь сама. Вітаю! Мене звати Олеся, мені сорок чотири роки, я із міста Житомир. Це авто я купила сама собі три роки тому. І на водійські посвідчення я вивчилась і здала без допомоги самостійно. двадцять сьомого квітня двадцять четвертого року а, здійснила свою мрію, про яку я мріяла цілих п'ять років. Я була на світовій виставці собак в Хорватії, місто Загреб. І оцей хлопчик, який дома зветься Рома, він зайняв друге місце на світовій виставці. У мене є справа всього мого життя. Я маю розплідник собак породи грифон. Я бридер. Я займаюся бельгійським, брюссельським та малим птібрабансоном.
Що входить в мою професію? Це ветеринар, генетик, інструктор по паруванню, неонатолог, грумер, кінолог, зоопсихолог, хендлер, дієтолог.
У вісімнадцятому році мій друг випадково привіз собаку, про яку він мріяв. Почалося все з виставок, почалося все з перших цуценят, і це закохало на все життя.
Я обожнюю фармакологію, я дуже обожнюю ветеринарію. Я постійно навчаюсь, я не зупиняюсь.
Стосовно моїх собак, ви знаєте, якби не вони, мабуть, я не ходила би, тому що в мене були тяжкі травми додатково на моє основне захворювання. Я маю таке захворювання, як прогресуюча м'язова дистрофія, спинальна м'язова дистрофія. Ще в мене тяжка форма систематичного остеопорозу.
Ось такий в мене електропідіймач. Спочатку я одягаю пояс і підіймаю з візка себе сама, тому що я можу робити кроки і стояти на ногах якийсь маленький термін, недовго і небагато, і треба, щоб все було тільки рівнесеньке.
Чому я постійно в навушниках? Мені дуже часто задають це питання. Справа в тому, що телефон великий, і я постійно рухаюсь, постійно щось роблю. До мене багато дзвонять через мою освіту за консультаціями. Тому <clears throat> навушники, які маленькі в вухо, вони випадають, я їх переїжджаю е, візком. Такі навушники, вони м'які, вони не мішають. Я людина багатогранна і заробляю гроші різними можливими. Я в'яжу на спицях, на гачку, я шию. Коли почалась повномасштабна, я на сто відсотків прийняла рішення про те, що я нікуди виїздити не буду. Я хочу, щоб гроші, які я заробляла, допомагали тут розвиватися моїй країні.